Це Деснянський районний суд міста Києва. Сьогодні просто здивував, тому що це було, мабуть, найшвидше розлучення, яке може бути. Позов був поданий на початку грудня, сьогодні 23 грудня, і сьогодні вже винесли рішення. Все йшло в загальному порядку. Навіть в ЗАГСі розлучають довше за місяць. А тут, ну, рахуйте, 3 тижні і є рішення суду. Ну, звісно, воно набирає чинності через 30 днів, але факт лишається фактом. Розлучення відбулося дуже швидко.
Якщо раптом сталося так, що в небесній канцелярії щось трошки наплутали або неправильно зробили недобросовісно свою роботу і вашу подружню пару звели дуже невдало, то цю помилку легко, швидко і просто може виправити правознавець, адвокат Дмитро Ігнатов. Зокрема, в моєму випадку заява була подана 5 грудня, а вже 23 грудня було рішення суду про розірвання шлюбу, а 25 грудня 2022 року було вже це рішення у мене на пошті, на скринці. І все відбулося без фізичної присутності ні моєї колишньої дружини, ні мене особисто. Все дуже чудово вирішив і залагодив пан Дмитро Ігнатов. Так що, якщо вам треба виправити помилку, яку зробили на небесах, звертайтеся до Дмитра Ігнатова, адвоката з сердечних справ. Ну все, бувайте, па.